А чи несете яблучка святити до церкви?
Ні. Я в дорозі.
А зазвичай чи маєте таку традицію, наприклад, коли маєте час?
Зазвичай так.
Скажіть, будь ласка, чи святкуєте яблучного Спаса?
Ні, не святкую.
Дякую, гарного дня.
Ну, ми перенесли і стало краще.
Краще вам, комфортніше так.
Ну, мені так. Так само.
Ідемо святкувати до церкви, ну, овочі, тобто яблука, все, що там на городі. І то все. Ну і вечірня є, сьогодні є вечірня перед святом.
Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи святкуєте яблучного Спаса?
Так.
Так, а які маєте, можливо, сімейні традиції?
Ой, традиції, та всі ми так спробуємо, коли маємо час і коли ми в Україні. Тобто за кордоном зараз. Так що традиції, ну які в нас Христові всі праздники святкуємо.
Освячуєте яблучка, йдете до церкви?
Так. І випікаємо пиріжки, і кулічі з яблуком, і яблука з медом принесемо до церкви.
Як ви думаєте, чи смачніші яблучка після того, як їх освятити?
Ну, так, напевно.
І чи якось вплинуло ваше святкування той факт, що перенесли дату в календарі?
Немає проблем, абсолютно. Абсолютно немає проблем.
Пристосувались до нової дати, все гаразд.
Так.
Супер, дякую, гарного дня.
Дякую вам і вам.
Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи святкуєте Яблучний Спас?
Так, святкую.
А які у вас традиції, можливо, є сімейні святкування?
Ну, особливих немає, так як завжди йдемо до церкви, посвячуємо, приходимо, розрізаємо, коштуємо яблучко чи грушку, що освятили. Молимося, звичайно, перед тим. От і все. І продовжуємо святкувати, хто на роботі, хто вдома.
Як ви думаєте, чи смачніші яблука після освячення?
Безперечно, безперечно.
Добре, дякую дуже за відповідь. Гарного дня.
Святкуємо.
А які, можливо, маєте сімейні традиції святкування?
Да, печемо ці, ой, господі, з переляку забулася, як називається. Ліпьошки. Смакуємо з медом, з маком.
А чи несете яблучка святити до церкви?
Ні. Я в дорозі.
А зазвичай чи маєте таку традицію, наприклад, коли маєте час?
Зазвичай так.
А як думаєте, чи смачніші яблучка після того, коли ви освячите?
<laughs> Так, насправді.
І чи вплинуло, можливо, на те, як ви святкуєте цей день, власне, перенесення свята в календарі?
Ніяк не вплине.
Ні.
Добре. Дякуємо дуже за відповідь. Гарного дня. Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи святкуєте свято Спаса?
Святкуємо.
Святкуєте, які маєте сімейні традиції, можливо?
Ні, традицій таких немає, посвячення плодів тільки. Ну,
А як ви думаєте, чи смачніші яблучка після того, як їх освятити?
то я знаю, я яблучків не дуже вживаю, а так одно яблучко <laughs> можу з'їсти. Я більше таке, що слива та груша от у мене тіво.
А як ви ставитесь до того, що перенесли свято в календарі? Чи якось це вплинуло на...
То ні, то перенесли вже все.
Так. Ну, чи якось це впливає на ваше святкування, чи...
Ні, нічого, нормально все. <laughs> Я вже готуюся до свят, вже дещо підкупляю.
Ну, дякую. Файно.
Все, гарного дня вам.
Дякую, навзаєм. Ви маєте якісь свої традиції святкування сімейні?
Ну, то освячування фруктів і все. На роботу йду, та й все.
Як ви думаєте, чи смачніші фрукти після того, як їх освятити?
Ну, вони, які були, такі є, ну тільки то, що вони є вже благословені Богом. Тоді вже їх споживаєш, що Бог нам дав.
І ще таке питання, чи вплинуло якось на вас те, що змінилася дата в календарі на святкування?
Ні, для мене ні.
Добре, дякую, дуже гарного дня. Скажіть, будь ласка, чи будете святкувати Яблучного Спаса?
Доброго дня, не знаю. Ми тут на екскурсії, тому ще не знаю, не визначилися.
А чи зазвичай святкуєте таке свято?
Яке свято?
Яблучний Спас або Преображення Господнє?
Звісно, що святкуємо.
Можливо, маєте якісь сімейні традиції?
Раніше ходили в церкву, і дуже часто це було якраз в Донецькій області у родичів, де зараз, на жаль, її немає. Але ходили в церкву, святили яблучка, мед, і потім всі родиною збирались і куштували то.
Гарно, гарно. А скажіть, будь ласка, чи якось вплинуло ваше святкування, ну, на те, що, власне, перенесли дату? Чи вас це якось збентежило, чи ні?
Святкуємо два рази.
Два рази святкуєте. Супер. Гарного вам дня, дякую. Скажіть, будь ласка, чи святкуєте Яблучного Спаса?
Ні, не святкую.
Дякую, гарного дня. Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи святкуєте Яблучного Спаса?
Так, святкуємо, очевидно.
А чи маєте якісь сімейні традиції, можливо, пов'язані з цим святом?
Особливих не маємо.
Особливих не маємо.
Добре, дякую.
Ідемо святкувати до церкви, ну, овочі, тобто яблука, все, що там на городі. І то все. Ну і вечірня є, сьогодні є вечірня перед святом.
То підете на вечірню.
Думаю, що так.
Гарного дня, дякую. Це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи будете святкувати Преображення?
Будемо, але вдома, ми не місцеві.
Скажіть, будь ласка, які у вас сімейні традиції святкування цього свята?
Ну, ми ходимо в церкву, святимо, освячуємо і потім приходимо йому освячене.
Як ви думаєте, чи смачніші яблучко після того, як ви їх освятите?
Ну да.
І чи вплинуло те, що перенесли дату цього свята на те, що як ви святкуєте?
Ну, ви знаєте, я святкую і по-новому, і по-старому, бо ми ще не звикли. Ну, ми прилаштовуємося до новому, будемо по-новому.
Дякую, гарного дня.
Будемо.
Будете? Маєте, можливо, якісь сімейні традиції святкування, що зазвичай робите в цей день?
Йдемо до церкви з кошиками.
Так, звичайно.
Так, без того не буває.
А скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чи стають фрукти смачнішими після того, як ви їх освятите?
Я думаю, так.
Так.
Я також.
Так.
Погоджуюся. Особливо, якщо нас ще йдеш до церкви, <laughs> тоді смакує добре.
Все смачніше.
Тоді так.
Так. І ще таке питання, чи вплинуло перенесення дати на те, як ви святкуєте цей день, можливо, там якось по-іншому ставитесь?
Ну, трошки незвично було минулий рік. Цей рік вже ближче нам. <laughs> Ну, наступний рік вже буде, як має бути.
Вже повністю.
Так.
Але
Погоджуюся.
Буду.
будете. А які, можливо, у вас є сімейні традиції святкування?
Ходимо до церкви всією сім'єю.
Освячуєте яблучко?
Освячуємо.
Обов'язково.
Освячуєте. І скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чи вони стають смачнішими після того, як ви їх освятите?
Ну, звичайно, вони мають особливу нагрузку, смисл для кожного.
І чи змінилося ваше ставлення або там особливості святкування після того, коли змінили дату, чи не принципово?
Не принципово.
Не принципово. Так.
Ну так, головне віра в Бога.
Дякую вам. Гарного дня. Чи будете святкувати Яблучний Спас або Преображення? Інша назва.
Так, тільки вже вдома.
Будете, так?
<laughs> Звісно.
А ви? Так. Добре. А чи у вас є, можливо, якісь сімейні традиції святкування? Що ви зазвичай робите в цей день?
Ну, як, все печемо, випічку печемо. На кожне свято кожна своя традиція. З сім'єю собираємося. І на Новий рік, і на Спас, і на Пасху, на все, на всі свята.
Гарно, а ви? Теж. Так само. Да, так. А чи вплинуло те, що перенесли дату цього свята на те, як ви його відзначаєте?
Чи впливає?
Так.
Та ну, ми ж живемо в Україні, треба жити по-українськи. Як перенесли, так і будемо святкувати.
Угу. А ви?
Нас, мені кажеться, це ні на що не впливає.
Те же саме місце.
Угу. А чи ходите до церкви, освячуєте плоди?
Звісно.
Угу. Як ви думаєте, чи вони стають смачнішими після того, як ви їх освятите?
Ну, хочеться вірити в це.
Дякуємо, дуже гарного дня.
І вам гарно.
Дякую.
Ну, ми не зі Львову, але загалом святкуємо.
Угу. Святкуєте? А можливо, якісь маєте сімейні традиції, пов'язані з цим святом?
Ну, деколи.
Ну, тільки мед і яблуко.
<laughs> Так.
Угу. А чи вважаєте, що яблука стали смачніші після того, як їх освятити?
Ну, з медом точно. <laughs>
Супер. І скажіть, будь ласка, ще, чи вплинуло на те, як ви святкуєте цей день, перенесення свята в календарі?
Ну, ми перенесли і стало краще.
Краще вам, комфортніше так.
Ну, мені так. Так само.
Супер, дякуємо дуже за відповідь. Гарного дня. Дякую.
Будемо святкувати свято Преображення Господнього. Власне, це свято, яке згадує подію, коли Христос разом з трьома своїми учнями піднявся на гору Тавор, де, власне, відбулося саме преображення. Це свято розповідає нам про те, що в тому часі, власне, Ісус Христос показав своїм учням, а також і всім нам свою божественну природу, преобразившись, і тим самим, напевно, що закликає кожного з нас так само мати своє власне приватне преображення, щоб побачити те світло Господнє і завдяки цьому, власне, бути ближче з Богом, відкрити своє серце до Нього. Так само в нашому народі склалося, що дуже часто на це свято люди несуть до храму первоплоди для того, щоб їх освятити, для того, щоб подякувати Богу, власне, за все те, що природа дає нам, і мати, власне, ці освячені продукти. Дуже часто в нашому народі так само це свято називають Яблучний Спас або Яблуневий Спас. Власне, це, напевно, сталося через таку більше традицію народну, але традиційно церква називає це свято Преображення Господа нашого Ісуса Христа.